29 серпня Тростянецька громада провела в останню земну дорогу українського захисника Сергія Івановича Рощу. Панахиду за захисником відслужили у Вознесенському храмі Православної церкви України. Сергій Роща народився та виріс у селі Мащанка, навчався у тамтешній школі, а згодом у Тростянецькій школі номер 1. Закінчив Тростянецький професійний ліцей, пройшов строкову службу, працював на підприємствах міста. Із початком повномасштабного вторгнення Сергій Роща став одним із перших добровольців ДФТГ «Тростянець-1». Згодом захисник вступив до лав Збройних сил України у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду, був командиром відділення. У червні 2023 року поблизу Кремінної під час виконання бойового завдання Сергій Роща отримав поранення. Після довготривалої реабілітації з лютого 2024-го ніс службу в ТЦК та СП. Згодом захисник вирішив повернутись на фронт, де виконував бойові завдання пліч-опліч із побратимами. 23 серпня 2025 року головний сержант 13-ї стрілецької роти 112-ї окремої бригади територіальної оборони Сергій Роща загинув під час виконання бойового завдання у Краматорському районі Донецької області, отримавши поранення, несумісні з життям.
Перше про Сергія, про Рощу я почув в Серебрянському лісі навесні 23-го року. Він тоді служив в рядах славетної 95-ї десантно-штурмової бригади і неодноразово виходив на позиції в цей чарівний ліс, як ми його називали. І він завжди йшов старшим групи, і якщо йшов він, то у хлопців, які йшли разом з ним, ніколи не було ніяких питань, вони за ним йшли завжди. Він користувався беззаперечним авторитетом, його професійні дії, знання, навички неодноразово рятували життя побратимів, які з ним ходили в цей ліс. Після цього він в тому Серебрянському лісі він отримав важкі поранення, і після реабілітації тривалої він повернувся в наш підрозділ, вже перевівся і продовжував нести службу вже на посаді головного сержанта стрілецької роти. Він передавав подалі свої знання, свої навички. Я особисто неодноразово бачив, як він проводив ці тренування, як він завжди професійно до цього підходив. І я впевнений, я знаю це, що ті знання, які він передавав побратимам, неодноразово рятували їм життя. Сергій – це справжній патріот неньки України. І, на жаль, ми втратили одного з найкращих своїх сержантів.
Герої не вмирають. Герої назавжди залишаються в наших серцях і в нашій пам'яті. Дякую за службу, братику. Слава Україні!
Під траурні звуки військового оркестру від Вознесенського храму до кладовища по вулиці Пам'яті тростянчани проводжали захисника коридором шани. Востаннє вулицями міста Сергія Рощу провели найближчі та найрідніші люди, друзі, духовенство, представники влади Тростянецької громади та військкомату.
Сергій я знав особисто, він у 23-му році після поранення прийшов до нашого військкомату, проходив службу, зарекомендував себе як військовий, який завжди виконував поставлені до нього завдання, ніколи нас не підводив, не підводив керівництво нашого військкомату. Хочу сказати, що, Сергій, сьогодні зібралися весь колектив наш, щоб провести тебе в останню путь. Ти завжди нас будеш веселим, радісним, який ніколи не горював ні по якому приводу. Від себе хочу сказати, що такі, як Сергій, народжуються одні із тисячі, може навіть одні з мільйона. Він завжди був для нас найкращим, завжди буде жити в наших серцях. Дякую всім, хто прийшов провести Сергія в останню путь. Дякую всім, хто склонив голову за його подвиг, який він зробив для нашої держави. Слава Сергію! Слава Україні!
Захисник Сергій Роща залишив по собі невичерпну спадщину любові до України, мужності та відданості. Герою назавжди залишиться 35 років.
Всі своїми вчинками Сергій, починаючи з 22-го року, після широкомасштабного вторгнення росіян, показав, що йому важлива Україна, що йому не місце сидіти вдома. Він перший прийшов до нас в ДФТГ, виконував різні бойові задачі. Як тільки місто було звільнене, одразу пішов практично добровольцем на фронт. Бо він прагнув помститися за ті зруйновані міста і села, за вбитих і закатованих українців, які на цій землі полишили росіяни, прийшовши до нас з війною. Сергій гідно служив, і про це є відгуки його командирів в різних частинах. І навіть після поранення людина б, здавалося, могла бути вдома, коло своїх дітей, але він повернувся назад на фронт, де були його побратими, для того, щоб продовжувати боронити Україну. І, на жаль, загинув. Знаєте, от це якраз приклад того, яким повинен бути кожен українець.
І я дякую батькам за виховання такого сина, справжнього героя українського народу, який навіки залишиться в нашій пам'яті. Вічна слава і шана нашому воїну Сергію Івановичу за той його життєвий шлях, який він прожив свої 35 років. І зараз на небі буде також, я переконаний, захищати кожного з нас. Честь і слава нашому воїну, вічна йому пам'ять. Слава Україні!
Зі словами підтримки до рідних і близьких звернувся і настоятель Вознесенського храму Православної церкви України протоієрей Олександр Карпець.
А мені, як священнику, приходиться періодично спілкуватися з нашими українськими військовими. Ви знаєте, не дивлячись на все те зло, яке росіяни принесли, вони часто кажуть, що їм тяжко від того, що їм приходилось вбивати. І приходиться їм пояснювати, що їх гріха то ніякого нема. Бачите, в чому різниця? Росіяни хваляться, що прийшли вбивати, а наші жаліють. Ворога навіть жаліють. Тому, несумнівно, ті, хто загинув, наші воїни, попадуть в Царство Боже. І сьогодні таке світло небо прийме душу новопреставленого убієнного воїна Сергія. Хай з Богом спочиває. А Господь хай дасть сили рідним перенести вам ваше горе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Із усіма військовими почестями українського захисника поховали на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава захиснику України Сергію Рощі і усім героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.